Таксистами? Наскільки я знаю, ви цим займалися.
Дякую. Я відчував, що таке запитання обов'язково буде. Значить, да, дійсно, є в нас заява по розгляду, по підняттю, по факту підняття тарифів по перевезенню пасажирів таксі. Ми задали запити буквально всім власникам таксі. А в нас, ви знаєте, вона у нас висококонкурентна. У нас власників таксі понад десяток, а може й 15-20 власників сьогодні, які хоч вони ростуть, як гриби після дощу. Бо ясне діло, що людям теж треба десь заробити якусь копійку, і вони себе реєструють. Кожний день йде реєстрація нових брендів таксі і так далі. Значить, ми вбачаємо в цьому плані єдине, що антимонопольний комітет може бачити порушення, а його треба довести, бо це не односторонній рух, що ми тут спинили, порушив правила, як в ГАІ, і ми вже кажемо, що ти порушив правила. А тут треба доказати. Ми зараз зробили запити до всіх <clears throat> суб'єктів господарювання, які працюють на цьому ринку, власників таксі. Нам третину поки дали відповідь сьогодні, і ми можемо тільки узгоджені дії там бачити. Там монопольного становища нема. І не може бути монопольного становища, тому що це ринок перевезення сьогодні пасажирів у нас надзвичайно висококонкурентний. У нас перевозять пасажири і міський транспорт, і тролейбусний парк, і, скажімо, маршрутки, і все інше і тому подібне. Це право вибору людей. Но я повинен вам зазначити, що сьогодні тариф перевезення пасажирів таксі у нашій області найнижчий. Ми вивчали це питання по всіх наших сусідах. І то, що він піднявся в окремих, і нам дають зараз відповідь, що в окремих посадочне місце 13 гривень, 15 гривень, там різні є ці, скажімо, тарифи. Ми поки не вбачаємо там узгоджених дій. Бо узгоджені дії — це щоб всі однаково поставили ціну і в один день. Вони там протягом двох-трьох днів кожний, вони ж, хлопці теж вже ушли. Так як в нас сьогодні на бренді, скажімо, реалізація нафтопродуктів, якщо в нас в минулому році ми бачили і ловили ці узгоджені дії дуже точно і швидко, то вони зараз так пристосувалися, ці вже, скажімо, реалізатори нафтопродуктів, що день один піднімає, через місяць другий піднімає ціну, і таким чином узгоджених дій там не зловиш.